Друзі, всім привіт! Це Fermerok, і в цьому відео я хочу розповісти, як я зробив першу підкормку азотом, як я зробив другу підкормку азотом, що в моєму розумінні азотний мікс і як я справився з труднощами, які в мене вийшли е- в цьому процесі. Отже, погнали! Перша підкормка почалась, коли часник був десь десять сантиметрів, але я з нею трохи запізнився, тому що повсюду йшли дощі, але тільки не в моїй місцевості. Я вносив азотний мікс, але перший раз, коли я вносив, я не змішував карбамід із селітрою разом. Я вніс спочатку карбамід, бурячну сівалку під корень, так як дощів не було і вже сроки мене трішечки підганяли. Потім через два дні пройшов дощ, і я вже під розсип вніс селітру, розкидуючи після дощу. Розкидувати селітру я просив допомогу у своїх товаришів. Мені один товариш допоміг це зробити, тому що я перший раз сам взагалі не знав, як це робити. Бо я розумію чітко, що ведро селітри можна розкидати як на двадцять соток, так і розкидати на три квадратних метри. Тому я попросив допомоги, і мені мої друзі з радістю це допомогли зробити. І зараз мені будуть показувати, як правильно розкидати селітру. Так що як? Ось сюди. Моя перша селітра. Ось мій мішочок. Ну, треба так же, щоб було равномірно все планувати. А зараз я покажу, як я робив другу підкормку азотом. А з азотом в мене вийшла така штука, що в мене його не вистачає. У мене тут десь його кілограм тринадцять. Це в мене селітра. І ось я вирішив піти таким путем.
В мене в селі є фермера, то якщо мене зрівнюють з ними, то я дуже маленька рибьошка в цьому акваріумі. І ось я набрав однокласнику своєї жінки, його батько займається аграрною діяльністю, і вони мені допомогли з цим питанням. В них селітри не було, в них є карбамід. Так що я ще раз зроблю таку міксовану суміш азотну, карбамід плюс селітра, і внесу другий раз в свою ділянку свої любашки. Вже мене чекають, їду за карбамідом. У нас якраз така погода, валить дощ. Отже, я вирішив його зразу і розкидати на ділянці. Ось я на ділянці, така туча йде. Дощ закінчився, ну йде нова туча. Ось о, мій мікс азотний. А ось моя ділянка. Зараз розкидаю і покажу, що в мене вийшло. Друзі, це був треш. Ти що, такий лівень тільки що йшов. Я думав, що в мене нічого не вийде. Але я все розкидав. Трошечки там знизу в мене не хватило, бо такий кисіль був у ведрі з міксом, що я, я вам кажу, це був треш. Отже, друзі, я вам показав, як я робив першу підкормку, як я робив другу підкормку. А зараз я хочу розповісти, чому я саме вибрав такий спосіб удобрення, це азотний мікс. Чому я не вибрав лише одне, чи селітру, чи карбамід, чому саме іменно зробив таку міксовану суміш азотну. Тому що я зробив таке невеличке своє дослідження і зрозумів, що карбамід і селітра – це одне і те ж саме, тільки в них різна хімічна формула дії. І якщо їх внести разом, то перша починає діяти селітра. І перші результати вже можна побачити через чотири дні. Коли селітра закінчує, закінчує свою дію, то через два тижні підключається карбамід і починає вже діяти карбамід. І таким чином в мене виходить е, такий дуже довгий, тривалий процес підживлення азотом мого чеснику.
Отже, друзі, підживлення азотом я зробив, в мене це вийшло. Були труднощі, це непідходяча погода, та на другу підкормку азотом в мене не було коштів. Але я викрутився тим, що не посоромився попросити допомоги у великих фермерів. Усім бажаю йти до своїх цілей і не соромитись просити допомоги, бо світ не без байдужих людей. Кому сподобалось це відео, клацайте палець вверх, підписуйтесь на мій канал і будете бачити, як можна жити у селі.